Пу-пу-пу, любі друзі, всім привіт! Всім, всіх вітаю знову на каналі Кадима. Ще одне відео про книжки, я вважаю, не буде зайвим на цьому каналі. Я особисто обожнюю формат книжкових покупок, де люди просто показують, на що пішли їхні гроші, е- і як вони імпульсивно купували всі ці мільярд книжок. Я думав, що я не така людина. Потім я порахував книжки, які я купив за весну, і зрозумів, що я саме така людина. Е, якщо ви ще попередньо не дивилися відео про книжковий арсенал, влог, який виходив на цьому каналі, про підбірку мою книжок на це літо, яке я вам раджу прочитати, е, то я вам рекомендую подивитися це відео. Про арсенал особливо. Let's go. Я, в принципі, намагався відтворити хронологічну цілісність того, як я їх купував, послідовність всю. Але у мене є пробіли в пам'яті. <laughs> Так я купую книжки, і в мене є пробіли в пам'яті, коли я це роблю. І деякі книжки просто з'являються в моєму житті, і я не запам'ятовую, яким чином. So, що вам зможу сказати, то скажу, а що ні, так воно і буде. Значить, перша книжка, чудова, неймовірна, Джуліан Барнз, «Рівні життя». Взагалі, я просто знайшов її в книгарні, її вже немає онлайн купити. І я читав у Барнза десять з половиною, щось там, історію світу в десяти з половиною розділах, і мені дуже сподобалось. І я вирішив почитати в нього ще щось. Ця коштувала взагалі мені якісь копійки, типу вісімдесят гривень, щось таке. І я вирішив за такі гроші гріх не купити. Купив, відповідно, вже навіть її прочитав, тому що я десь в перші ж ті, ті дні, що купив і прочитав, і мені сподобалось. Барнс дійсно в мене е, такий рівень довіри, знаєте, вже починає е, отримувати. І я вирішив е, потрохи купувати і інші його книжки, е, але про це зараз ми ще поговоримо. Next one, спонсор цієї чудової книжки, це Плекай і ка ес де, які жахливо перевидали цю книжку в страшній обкладинці. Тому, коли я побачив, що ця неймовірна книжка «Пташиний спів» знову, знову є в неймовірному цьому красивому виданні в сторіс Плекай, я просто перший побіг, купив і, і все. І тепер вона в мене є. Чи я навіть не в сторіс, а може просто коли я був в Плекай. Не пам'ятаю. Я її купив щось за двісті гривень, видання дуже красиве. Я сподіваюся, що там добрий переклад і редактура. Шрифт хороший, до речі, папір нормальний. Вміли колись видавати, це шістнадцятого року, блін, видання. Дуже мені подобається, і я цю історію давно хотів прочитати. Далі е, неймовірний улов від Стилет і Стилос. В них був розпродаж, теж щось мінус п'ятдесят на всі книжки. Я подумав, живемо один раз. Я дуже хотів саме цю книжку про відьомство. Е, мені дуже цікаво почитати таке, типу, більш глобальне дослідження на цю тему. Е, я думаю, що я її буду читати в жовтні, якраз під якийсь оцей Геловін, оцей весь вайб. Мені здається, це ідеально. Е, і я дуже-дуже мені цікаво з нею познайомитись. Е, видання дуже симпатичне, дуже теж файний і шрифт, і е, Закладинка лясе, і обкладинка гарна, і форза, це все в ній чудово, мені все дуже подобається. І взагалі в мене до Стилет і Стилус дуже хороше ставлення. Мені здається, дуже файне молоде українське видавництво, яке заслуговує на увагу. Далі, взагалі, блін, я буду зараз розповідати, і половина цих всіх книжок купувалася під впливом знижок. Я не думаю, що це дуже добре, ну це, це є правдою. Я побачив, що знижки в Книголав. У них було щось там три дні мінус п'ятдесят відсотків. В ці три дні я був в Києві. І, відповідно, я міг навіть піти до них на точку і забрати фізично книжки і не платити за доставку. І я так, і, звісно ж, і зробив. У мене було дві книжки від Книголав, які я зараз дуже хотів купити і трохи жав гроші. І я їх купив. І це «Пам'яті». Теж дуже гарна обкладинка, дуже такі цікаві є елементи, типу, які підсвічуються. Опс, дизайн гарний. І... І все в ній чудово. Я думаю, що я її буду читати скоро. У мене прям є бажання її скоро почитати. А там побачимо, тому що мені здається, що вона трохи драматична, і мені трохи страшно через це. Але хочеться дуже сильно, дуже сильно вона мене прям. От за буквально за березень я купив дві книжки. Всі інші це вже йде квітень. І квітень відкрив портал в пекло. Друга книжка, яку я купив в Книголав на цих знижках, це були «Бідолашні створіння». Перше, як, як я їх міг не купити, якщо це мій улюблений фільм, тепер один з... Ні, взагалі я б сказав, що це мій найулюбленіший фільм зараз. Що можу сказати? Дуже теж симпатично видали, такий кольоровий зріз. Це постмодернізм, це все зрозуміло. Е, ні, мені, мене дійсно тішить, що Книголав гарно видають книжки, дуже приємно, дуже якісно, що їх хочеться купувати і збирати в себе на полицях. Що, відповідно, я і роблю. Далі, далі вже була така моя традиція. Я водив подругу в одну з своїх улюблених книгарень, показував їй цю фантастичну серію, про яку, до речі, я думаю, якось зняти відео про у свої улюблені книжкові серії і там вам більше про це все розповісти. А, ось, а, і купив, відповідно, наступні три книжки в цю свою серію, яку я дуже люблю. Серія від Фоліо. У мене от було відео про те, як я хейтив книжки Фоліо, але є насправді книжки від Фоліо, які я дуже люблю. Зокрема, ось цю неймовірну серію з сучасними постмодерністськими романами з різних країн. І я собі взяв Маріо Варгас Льоса в цей раз, коли був в книгарні, тому що нещодавно, на жаль, цей письменник помер, і я нічого в нього, з його літератури не читав, але я знаю, що це дуже, дуже хороший письменник, він має і Нобелівську премію, і дуже... Я багато чув про його стиль і так далі, і мені цікаво було познайомитись. Я взяв саме «Сон Кельта», там були іще декілька інших романів, але цей мене по опису зацікавив найбільше. Я вам не буду його переповідати, бо він такий, що можна, в принципі, собі зламати голову, як і кожен опис Льоса.
А, але так, я, я собі вже його запланував на читання. Я дуже люблю в цій серії ці неймовірні віконечка і ці кринжові е, три де малюнки. Вони, вони, знаєте, це додають особливий шарм цій взагалі серії і цим книгам. Так, далі в цій же серії я взяв собі Софію Оксанен, її роман «Норма». Симпатична обкладинка, на жаль, без віконечка. Це недолік, це насправді велике упущення. В цих книжках, звісно, теж туалетний папір, але я вам хочу сказати, що цупкіший, ніж у нових книжках від Фоліо. Типу, він тут непоганий. По перекладах, редактурі ніби теж все нормально, я вже читав достатню кількість книжок з цієї серії і все було ок. Їх можна знайти на різних сайтах, і на Якабу, і в книгарні є, і вони зазвичай всі коштують до ста гривень, дуже бюджетно, дуже доступно, і, як на мене, дуже круто, що є можливість купувати не за великі гроші дуже гарні романи, ще й з таким цікавим оформленням. Дійсно, мені це оформлення здається цікавим, і цю серію я люблю. Далі, мені, як здається, вже іменитий письменник французький, це Фредерік Бегбедер, французький роман. Я знаю, що це один з його найпопулярніших романів. Мені сподобалось це оформлення, вона не коштувала так, щоб я ну, задумувався, чи вона мені треба, тому я собі її взяв. Ем, що вам можу сказати? Мені цікаво познайомитись, тому що я навколо нього чув достатньо велику кількість хайпу, шуму е- і всього іншого. І мені цікаво, наскільки це все виправдано. Далі Марсель Пруст, перший том його «Утраченого часу». Це був взагалі подарунок, який мене дуже приємно здивував, якого я не очікував, що це буде саме ця книга. Е, я довго вагався, чи я хочу Пруста збирати в серії від Фоліо, чи я все ж таки хочу ось цю від лабораторії. Вирішив, що її хочу, тому що вона мені візуально подобається набагато більше, а для мене візуальна складова дуже важлива в колекціонуванні книжок. Наскільки я знаю, тут е, переклад Перепаді, він вважається канонічним, гарним е, і так далі, та, але трошки він може бути заскладний. Ну, я собі почитаю, подивлюсь, наскільки він мені буде тормозити читання чи, чи ні. Я думаю, що до всього можна звикнути. Нагадую, що одна з моїх улюблених письменниць Забужко, тому, ну, мене, мене не зламати цим. Мене цим не зламати. Далі книжки, які пов'язані з неймовірною подією, на якій я був, і про яку я досі не виклав фото в Інстаграм, але сподіваюся, що на момент виходу цього відео вже ці всі фото-відео я виклав, слава Богу. Це Ольга Токарчук і її книжки, які я хотів і збирав просто як, знаєте, по світу ходив, по нитці збирав, тому що дуже багатьох немає вже в продажу, і не було саме тих, які я хотів. А хотів я Емпусіон, і я його таки знайшов в офлайн-книгарнях, в книгарні є, і придбав собі. Взагалі була зустріч у Львові і в Києві з Ольгою Токарчук. Зустріч була дуже файна, мені дуже сподобалося, і мені вдалося навіть е, запитати її, е, Питання, яке мене дійсно цікавило, там, сказати, поставити питання, чи як це правильно формулюється. Словом так, ми з нею ще навіть трошки порозмовляли, і доказом цього слугує підпис в книжці. Вона мені підписала цю книжку і подякувала за питання, і, і взагалі зустріч мені дуже сподобалась, було дуже приємно. А ця книжка мене зацікавила, зокрема, тому, що це екологічний хорор на феміністичну проблематику. Воу! Воу, як на мене, це дуже інтригуюче фітотеп... Боже мій. Фітотерапевтичний роман жахів. Ви бачили такі до... описи? Nope. Nope, я не бачив. І е, Ольга Токарчук мені дуже імпонує як людина. Е, і мені дуже цікаво познайомитися з її літературою. І оця саме подія якраз таки мене нарешті підштовхнула до того, щоб почати скуповувати її книжки. І я собі відрив ось цей неймовірний скарб. А саме книги Якова, які вже тупо ніде не знайти, які коштують мільярди тисяч доларів на о ел ікс. Я її знайшов в офлайн-книгарні є. Не в своєму місті, мені відправляли, мені відправляли з іншого міста, за що я безмежно вдячний. Ця книжка встигла мені приїхати якраз до зустрічі. І мені цю книжку підписала і Ольга Токарчук, і Остап Сливинський, і я дуже цьому втішений. І оцей роман, ну ви бачите, він, по-перше, більше, ніж моя голова по розміру. По-друге, тут такі наповнення, тут такі, блін, це величезна сага про середньовіччя, про релігію, про все на світі, яку мені дуже цікаво буде прочитати, але не знаю, чи я це зроблю найближчим часом. Е, ну, але, знаєте, такий вже план на життя присутній. Присутній такий план на життя. Е, така неймовірна інвестиція в бібліотеку. Я взагалі дуже люблю зустрічі з письменниками, люблю підписувати книжки, і підтвердження цьому ще будуть далі. Е, наступну книжку мені подарували, це Цирцея, е, про яку я вже згадував у відео про літні книжки. Неймовірна книжка, мені дуже сподобалась, я її вже прочитав, проковтнув. Видання теж симпатичне, від Вівату. Я думав, що це буде примітивна фентезі-історія, а тут виявилось неймовірне нашарування міфів, особистої драми е- і дуже гарного письма. І це все, як на мене, створило цю просто чудову історію, яка, яку я щиро полюбив. Полюбив її. Далі буду хизуватися. Готуйтесь, буду хизуватися дуже сильно. Дивлюся сторіс Плекаю. Дивлюсь і бачу скарб. Просто скарб. Всі, хто, всі, хто хотіли цю книжку, і вони знають, наскільки складно її знайти. Франсуа Саган, по-перше, дуже мало перекладено українською. По-друге, це видання виходило сто років тому в В С Л, воно надзвичайно красиве, тут тканинний корінець, тут дуже гарна обкладинка, дуже файний папір, як завжди у Старого Лева. Е, ось, в мене ще тут є закладинка всередині від Плекаю.
Дуже файно. Взагалі не за космічні гроші, а на OLX можна знайти дуже рідко і тільки за космічні гроші. І за це я обожнюю Плекай, за те, що вони є і просто постачають мені всі рідкісні книжки, які вже не знайти. Це, це я урвав, просто вихопив, і я дуже цим пишаюся. Так, у мене зараз, напевно, цей... Оця от гора, що формується, вона скоро впаде просто на мене і приб'є мене. Далі, як вже бачили ви у влогові, я їздив на книжковий арсенал і звідти приніс з собою теж трохи книжок, а саме «Доцю» Тамари Горіхи Зерня, неймовірний роман про війну на Сході. Так, ще написаний, по-моєму, в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому був виданий. Чи я помиляюся, чи ні? Ні, пише в дев'ятнадцятому році виданий. Словом, це і книга року бі бі сі, і Шевченківська премія, і купа-купа позитивних відгуків від людей, яким я довіряю, які є авторитетними для мене. Теж дуже файне видання, тут є і фото, і листівка всередині, і цю книжку я зміг також підписати у авторки під час книжкового арсеналу, тому вона йде в мою колекцію підписаних скарбів. І я планую з нею теж в найближчому часі вже знайомитись і читати, бо мені дуже це цікаво. Так, ну а далі, далі дійсно вже діаманти. Наша Європа Оксани Забужко. Навіть з пилу жару на книжковому арсеналі, на який я їхав заради презентації пані Забужко, пані Оксани, е, вихопив цю книжку, мав з нею неймовірну розмову, зміг її обійняти, підписати цю книжку і вже її навіть прочитати, насолодитися. І я просто дуже сильно люблю Забужко. Забужко в топі моїх найулюбленіших письменниць, в топ, в топ три моїх найулюбленіших письменниць. І всі книжки я обожнюю. Ця книжка, звичайно ж, піде в топ цього року. Вже це, вже це obvious, як на мене. Е, ось, і ще одну книжку, яку я купив на Арсеналі. Я не зміг втриматись однією книжкою Забужко, тому я купив ще одну, якої в мене не було, «Найдовшу подорож». Е, і взагалі не пошкодував. Ну, а як взагалі я можу шкодувати про купівлю книжок Забужко? Для мене це подарунки, які я збираю в свою колекцію. Е, і мені ще залишилось насправді небагато, і в мене вже будуть всі. Цю теж я зміг підписати. Е, от, і, і дуже цьому потішитись. Обожнюю Забужко. Якщо ви не див-, не змогли потрапити на Арсенал, дуже рекомендую вам подивитися в записі презентацію книги «Наша Європа». Дуже цікава була розмова, мені дуже сподобалось, і я вважаю, такі події в нашому культурному просторі потрібно цінувати. По дорозі назад я ще залетів в книгарню «Є».
Хмельницькому, бо через нього проходив мій маршрут. І що? І не зміг втриматись, і купив ще дві книжки. Ще одну книжку Ольги Токарчук, яку ніде не знайти, «Дім дня, дім ночі», теж за смішні гроші купив, як на мене. Е, дуже гарне видання, мені подобається, як Темпора видає, і це вже я починаю збирати свою особисту колекцію книжок Ольги Токарчук. Якби фундамент вже покладено, як ви бачите, і це вже я набудовую все більше і більше. Дуже хочу вже поч- познайомитись із її письмом, але кредит довіри дуже великий. І ще одна книга, яку я купив, це вже така контроверсія Джуліан Барнз «Шум часу». Е, я казав вам, що я, мені подобається, як пише Джуліан Барнз, я читав в нього вже два романи, я вирішив собі купити третій, і третім мала бути Елізабет Фінчер, здається, називається ця книга. Мені її рекомендувала Настя. Настя Сабадах. І вона їй дуже сподобалася ця книга, і я сто відсотків планував її купити. А потім в книгарні я побачив ще поруч цю, якої теж ніде немає, її розкупили онлайн. І був в шоці. Бо ця книжка про росіянина Дмитрія Шостаковича, про Радянський Союз і все інше. І я планую її теж в найближчому часі прочитати, щоб знати, чи кенселити Барнза, чи ні. Мені дуже цікаво, це ніби про якісь внутряки Радянського Союзу, дисидентство, але мені цікаво, наскільки він буде тут романтизувати і виправдовувати цього росіянина, яка, яка взагалі його буде позиція автора і чи вона взагалі буде. Ось, через те, що він мені загалом цікавий і подобається, як він пише, я вирішив зробити йому такий краш-тест і пройтись по його слабких місцях, подивитися, які враження у мене будуть після цього прочитання. Хоча я зараз принципово не читаю нічого про русню з русньою, а тут е, я вирішив не закривати очі на реальність і правду, а подивитися і прямо в лоба, поговорити з нею і зробити собі висновки, і знати, чи записувати Барнза в свої улюблені письменники, чи викреслювати навпаки і більше нічого в нього не купувати. Так, це була перша частина відео. Як ви бачите, мільйон книжок позаду мене. І ви скажете, в сенсі перша частина, що буде далі? А далі буде розпаковка мого замовлення від ві ес ел, в яких теж була знижка, проти якої я не зміг встояти, а саме мінус сорок відсотків на книжки протягом однієї ночі. У мене, як і всіх ліг сайт, я нічого не зміг замовити, але мені потім на наступний день прислали промокод, я їм написав. Я швиденько оформив своє замовлення і купив те, що давно відкладав купувати, бо ціни дійсно були дуже приємні. Тому що? Тому розпаковуємо. Ех, це взагалі незручно робити з цим мікрофоном, якщо чесно. Блін. Але в мене нема, напевно, сильно альтернативи, як це по-іншому зробити. Хіба я зараз це розріжу і потім вже буду з мікрофоном їх витягати. Це хороша думка.
Так, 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 так. Я зробив так, щоб вам це, по ідеї, було чути і видно, і ви тепер бачите, що я сидів весь цей час в своїх шовкових шортах Сімпсони а-ля трусах, але я їх не використовую як труси, щоб ви собі знали. І я намагаюся цими кухонними ножицями зараз не вбити себе, а відкрити, поки що виходить тільки вбити себе, а відкрити цю коробку. Наскільки успішно в мене виходить, ви самі бачите. No comments. Я думаю, що... Мені дуже швидко, до речі, прийшла ця посилка. Реально дуже швидко. І це мене дуже потішило, що В С Л взагалі такі молодці, так все оперативно зробили, відправили мені, знаєте, це дуже, дуже приємно. О! Бум. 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 Купа спойлерів ви вже побачили. Камбек, камбек. Все, побачили, як я тільки що страшно розрізав цю коробку. Е, і трошки побачили спойлери. Можливо. Значить, що в мене тут є? По-перше, накладна. По-друге, реклама Абук. А по-третє, я вже бачу всі книжки, е, і пора їх витягати з цієї коробки. Так, один з моїх теж улюблених письменників, Кадзуо Ішігуро, «Похований велетень». Це, в принципі, один з його романів, які мене найбільше інтригують і цікавлять, які я дуже хочу почитати. Неймовірне видання від В С Л, дуже красиве, дуже файне, вона така прям новесенька, новесенька. М, прям м, дуже файно. За таку ціну, тут ще, до речі, кольоровий шрифт. За таку ціну я не міг її не взяти. Тому ось вона тепер в мене є. Наступна тут у мене це Ернест Гемінгвей. «Свято, яке завжди з тобою». Її я, напевно, відкрию вам зараз тут на відео, поки я говорю. Е, я її згадував в своєму, в своїй добірці літніх книжок, але в мене не було паперового варіанту, і я вирішив, що я дуже його хочу. Все, тепер в мене є, тепер в мене є, і я, якщо захочу, навіть прочитаю цього літа цю неймовірну історію. Так, сюди теж нагору, у, вже там вже хитається добряче. Далі. Володимир Єрмоленко, Ерос і Пс-, Ерос і Психея. Е, у мене є велике сподівання і надія на цю книгу. Мені подобаються інтерв'ю Єрмоленка, я люблю їх послухати. Е, і мені цікаво познайомитись, як він пише, про що він пише. Е, от, тому, тому тепер це в моїй колекції. Боже мій, ще трохи і все. І буде завал. Угу.
Так, далі одна теж з моїх найбільш шанованих і улюблених українських письменниць Софія Андрухович, Фелікс Австрія. На диво, у мене цієї книги ще не було, я її ще не читав, і я вирішив, що це потрібно терміново виправляти. Тим паче, ця книга має дуже літні вайби. Тут на, позаду цілий перелік всіх її регалій, всіх її е, почестей і, і всього іншого. От тому, звісно, звісно, я планую цього літа прочитати цю неймовірну вже історію е, і насолодитися нею. І завершальна книжка в цьому відео — це коробка полетіла, це вже побачили спойлер. Це, звісно, я бачу, що вас цікавить пітьма. Без що? Я бачу, вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка. Всі вже її купили, всі вже її прочитали. Я тримався до останнього і зрозумів, що, в принципі, мені немає причин триматися. Треба вже, блін, зібратися, собі купити, прочитати і мати якусь свою думку. Бо це вже просто хіт, бестселер, всі його обожнюють і люблять. І я зрозумів, що я не хочу пропускати цей хайп навколо українських авторів, хочу теж почитати. Мені Іларіон Павлюк імпонує як людина, тому мені цікаво, чи мені сподобається він як і вже письменник. От, такі от вийшли покупки гігантські, страшних розмірів. Ой-ой-ой. З Вавилонською вежею. В кінці цього відео, дивіться, я вам покажу. Це просто жесть. Це просто жесть. Е, я вам бажаю купувати те, що вам подобається, насолоджуватись читанням, е, не скупитись на книжки, тому що книжки — це наше з вами, я вважаю, маленьке щастя, задоволення, і потрібно собі його дозволяти, але в дозованих кількостях. Не рекомендую всім повторювати за мною і от такими речима займатися небезпечними. Е, і ще раз вам дуже дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ці мої перші книжкові покупки, які я записую, вийшли цікаві, веселі, ви собі якісь книжки зберегли або поділитесь враженнями про них в коментарях, якщо вже читали, тільки без спойлерів. Дуже важливо. Е, і, і все. І дякую вам за перегляд. Гарного вам вечора і все, цілую всіх, обіймаю. Цьому.